Всім доброго, і у мене є хвилинка. Мене звати Ксеня Карачун, я тренер Міжнародної асоціації психосоматики та тілесних терапій. І сьогодні я з вами хочу зробити одну практику. Вона мені дуже подобається. Практика називається «Запитання про дароване вам чудо». Чи вірите ви в чудеса? Давайте просто спробуємо зараз на одну-дві хвилини прикрити очі і уявити, що сьогодні ночі, поки ви спали, Всесвіт виконав усі ваші бажання. Усі. Дріб'язкові, великі, маленькі. Було створено найпрекрасніше чудо. Сюди навіть можна пофантазувати, що війна в Україні закінчилася. І тут ви просинаєтеся і бачите, що усі ваші проблеми вже вирішені. Як конкретно зміниться ваше життя? Як ваше життя буде виглядати? Візьміть листок паперу і просто напишіть, як буде виглядати моє життя, якщо все, про що я мріяла, я отримую в одну хвилину за одну ніч. От як буде виглядати ваше життя? Да? Просто писати, що я буду щаслива, це не про що. Як зміниться ваше життя? От яким воно стане? Що ви будете робити, чим ви будете займатися, скільки ви коштів будете отримувати, куди ви їх будете тратити, які при цьому ви будете відчувати емоції. Емоції – це завжди важливо. Далі дайте собі відповідь на запитання, а як інші будуть реагувати на ваші зміни, наприклад. Що вони будуть говорити про вас? Ми виросли, да, всі при Радянському Союзі, ну майже всі, або ваші батьки вас виховали так, як виховували при Радянському Союзі, і це було дуже важливо, а що скажуть люди? От чудо в вашому житті трапилось. Про що будуть говорити ваші люди, які вас оточують? Що вони побачать вас таке, чого у вас раніше не було? Наступне запитання, на яке ви повинні дати собі відповідь, це чи змінились ви якось на фізичному плані? Ну, наприклад, схудли, поправились. Вибачте, дівчатка, у вас виросла грудь четвертого розміру, ви так про неї мріяли. Або цей пузік, який вам заважав гарно загорати, просто зник за одну ніч. Опишіть свої зміни на фізичному плані. Далі. Опишіть ваші емоції на фізичному плані. Да? Зверніть увагу, якщо ви пишете, що я став щасливий або стала щасливішою, то що для вас щастя? Для мене щастя – це коли я прокидаюся і біля мене сопе два моїх самих головних чоловіки в моєму житті. Мій особистий чоловік, так, за котрого я вийшла вже майже 24 роки заміж назад, і мій син. Для мене оце і є щастя. Далі щастя моє продовжується тим, що це чашка кави, далі в вайбері пише мама, пише донька, всі живі, всі здорові. Далі, я записую це відео тоді, коли за вікном в Україні ненці йде війна, і я на Україні.
Так, для мене важливо, що мої рідні і близькі, які там в Дніпрі, в Кривому Розі, пишуть, так, у них все добре. Моя рідня з Хмельницька мені пише, ми живі, ми здорові, да, був вибух, але у нас все окей. От для мене на даному етапі це і є щастя. Якщо ви пишете, що я відчуваю радість, та, що для вас радість? Про що це для вас? Не просто пишіть, а опишіть. Хто мене довше знає, я завжди наводжу такий приклад, що коли двом різним людям, трьом, п'ятьом, неважливо, коли групі людей ти кажеш, намалюйте дерево, кожен з них малює по-своєму. Хтось малює дуб, хтось малює березу. Тому коли ми описуємо свої емоції, описуйте, що це для вас, ця емоція для вас означає. Далі, спробуйте дати собі відповідь на запитання після того, от як ви проснулися, всі ваші бажання, всі чудеса в вашому житті трапилися, от Всесвіт так створив. Хто біля вас поруч? Чи є у вас нові відносини, чи ви в старих відносинах, чи ви змінили відносини? Для мене це завжди моя сім'я, і вона завжди поруч, навіть якщо ми там, ну, не зовсім поруч, іноді буваємо фізично, так, то я завжди знаю, де вони, як вони, що вони. Сюди ви можете собі задати запитання, як зміниться ваша внутрішня духовність, так? Почнете ви вірити більше в вищі сили, чи ви скажете, та ну ні, це не вищі сили, це там, я не знаю, який чародій пролетів мимо і виконав всі мої бажання. А сюди ж ви можете описати, як після того, як всі ваші бажання зміняться, да, виконаються чудеса в вашому житті, <laughs> трапляться, перепрошую. Яка буде ваша кар'єра? Можливо, ви далі продовжите бути домогосподинею, можливо, ви почнете рости по кар'єрній цій драбинці, да, вверх по сходах. А можливо, вам потрібна не так кар'єра, як слава, щоб вас більше людей знало. Можливо, ви зміните роботу, а можливо, ви залишитесь на тій, де і були. Далі. Сядьте і подумайте, і дуже там дрібно розпишіть, в яких сферах ваше життя ще зміниться від того, що ваші всі бажання збули. А можливо, нічого не зміниться. Можливо, ви просто будете лежати на своєму ліжку, там тупити в потолок і мріяти про щось інше, і навіть не помітите, що ваші бажання змінилися, що ваші бажання здійснилися. Ця практика дозволить вам усвідомити, що змінить в вашому житті ваші чудеса і як ви себе будете вести. Хто знає, там років 20-25 назад була дуже модна карта бажань. Да? Багато хто з нас її робив. І в когось вона спрацьовувала, в когось не спрацьовувала, тому що хтось просто клеїв наліпки, да, а хтось переживав оці емоції. Коли ви переносите себе в той день, уявляєте, що всі ваші бажання збулись, ви наповнюєте його оціми емоціями. І ваша підсвідомість, якщо там позитивні емоції, ваша підсвідомість обов'язково вас туди приведе. З вами була я. Якщо у вас є якісь до мене запитання, пишіть, відповідь будемо знаходити разом. Завжди ваша.